Часто люди говорять: поживемо і побачимо, що буде далі. Але так говорять від нерозуміння того, що буде відбуватися. Бог дав своє слово Біблію, яке описує, що нас очікує у вічності. І багато прикладів людей, які побували в раю і які побували в пеклі. Вони бачили, що це все реально, що це все правда. Так один з таких людей, єпископ Кертіс Келлі, він ще будучи підлітком потрапив до пекла від передозування, але по молитві мами та за Божим обранням він був позбавлений від цих страждань, і йому вдалося вижити та пройти це випробування. Після побаченого пекла, після того, як його чорти та біси мучили, він повністю змінив своє життя та став християнином, став учнем Ісуса Христа. І він своєю сім'єю далі вже служили Ісусу Христу, в них родина завжди була наповнена новими людьми, які приходили до них. Вони допомагали їм вивчати Слово Боже, навертатися до Бога, змінюватися, каятися. І так, одна людина з тих, кому вони допомагали, вбили його сина. Але він не обурився, він не говорив Богові, чому так сталося, він продовжував служити людям. І одного дня на служінні він відчув, як тепло наливається в його голові, і він втратив свідомість, він потрапив до раю. Бог показав йому, наскільки прекрасний рай, і там в раю він побачив свого сина, який був живим, і він напомнив йому головну місію – це служити людям, проповідувати Євангеліє, щоб всі люди, вони пізнали, що є рай, всю його красоту, і що є пекло, щоб ніхто туди не потрапив, наскільки там жахливо. Тому такі люди є живим прикладом свідчення того, що Слово Боже вірне, адже всі такі подібні ситуації, історії, коли люди переживають білясмертні переживання, вони всі говорять про красоту раю і про жахіття пекла. І Бог, він допускає, щоб люди це бачили, щоб примножувалась віра, щоб люди наверталися, щоб ніхто не загинув, не примирившись з Богом, щоб ніхто не пішов до пекла. Бог любить кожну людину і Бог дає шанс кожній людині. І для цього Бог посилає своїх людей, проповідників, пророків, апостолів, які проповідують Слово Боже, які навертають людей до Бога, які є світлом та сіллю для цього світу, щоб цей світ не загинув в гріхах, щоб цей світ не загинув в своїй думці, гордості, а щоб дійсно цей світ він жив свято, в любові, в честі, совісті. Тому потрібно аналізувати себе, кого я слухаю, я рухаюся за людьми Божими, чи я рухаюся за цим світом, за своєю думкою, адже якщо я буду рухатись за людьми Божими, я стану і спадкоємницею того, що вони е, служили ціле життя. І так само, якщо я рухаюсь за безбожними грішними людьми, за своєю думкою, за гордістю, то я наслідую пекло. І тому вибір за кожною людиною. Якщо ви хочете більше дізнатися про життя вічне, про рай, про пекло, про Божі обіцянки для людей, напишіть мені, у нас кожного тижня відбуваються онлайн-служіння, де ми разом вивчаємо Слово Боже та молимося. Хай береже вас Господь!